Зараз благословення служіння. Це молитва за дітей. Це дуже важливо. Ви розумієте, да? Особисто зараз треба молитися за дітей. Непроста їм випала доля. І щоб Бог давав нам мудрості, як і чому їх навчити, для того, щоб наша країна і щоб ми були благословенні цьому поколінню. Амінь. Це треба мудрість. Дійсно, для кожного. Вклади в своє серце кожну дитину, яку ти знаєш. Алілуя, Боже, великий всемогутній. Ми вдячні Тобі, Боже, за те, що Ти дав нам відповідальність за дітей. Ти дав нам, Боже, розуміння, що ми мусимо молитися, Боже, за кожну дитину. І ми просимо зараз для себе, по-перше, мудрості, терпіння, любові, Боже, для кожної дитини, Боже. Також ми просимо, Боже, Тебе в ім'я Ісуса Христа, благослови кожну дитину в цей, Боже, непростий час. Побачити, Боже, Твою любов і Твій захист, Боже, щоб пронести, Боже, все своє життя, Боже, Твій дотик в ім'я Ісуса Христа. Боже, благослови їхні серця, Боже, їх розум. Відчисти від всякої, Боже, злості в ім'я Ісуса Христа. Від усього, Боже, що лукавий, Боже, нав'язує їм, Боже, хай буде розрушено в ім'я Ісуса Христа. Хай буде, Боже, в їх серцях поселена Твоя любов, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Я прошу також Тебе, Боже, благослови їх мудрістю, як відноситися до батьків, до тих, хто бере за них відповідальність. І нам, батькам, дай розуміння, як не схибити, Боже, на їхньому шляху, Боже, в ім'я Ісуса Христа, щоб не збити їх своєю поведінкою, Боже, в ім'я Ісуса Христа.
Благослови нас, Боже, як можна більше мудрості Твоєї, Боже. Коли треба пожурити, а коли треба приласкати, Боже. В ім'я Ісуса Христа. І весь народ сказав: Амінь. Хвалити Бога.
Светит миру сквозь года Вифлеемская звезда, путь укажет мне всегда.